Забудь про все, до чого ти звик в Україні. Там на тебе всім пофіг. Сходіть самі, візьміть або подивіться там на борді перед входом. Ні. Отак розвертається і йде. В Іспанії обслуговування може бути добрим, якщо це люди з інших країн. Приємного усім ранку, дня, також приємного вечора. Рада вас вітати на нашому каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити про обслуговування у Європі та в Україні, з чим я стикнулась, що мене порадувало, а що навпаки <laughs> мене капець як відвернуло від обслуговування в нашій країні або в європейських країнах. Тому давайте починати. То взагалі ніколи вам розказати і там перекалашматив, що я півроку прожила у Європі, це було 5 місяців у Польщі і трошки більше місяця я жила в Іспанії.
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby, you know it. Top.
І так, я ходила там і по закладам, і по магазинам, шопінг, кафешки, старбакси. І мені є що вам розказати і з чим порівняти.
Oh my God! Wow!
Так, я думаю, що ви прекрасно розумієте, який рівень обслуговування у нас в Україні. Наприклад, у ресторанах рівня трошки вище шашлички якоїсь, обслуговування в нас класне. Тобто і серветочку за тобою приберуть, і комплімент тобі скажуть, і гарного дня побажають. Ти відчуваєш, за що ти платиш ці гроші. Давайте я вам розкажу спочатку, чим я стикнулась з обслуговуванням у Польщі.
O kurwa, ale zajebałem!
Почнемо. Давайте з консультантів у магазинах. В магазинах, в торгових центрах я була мільйон разів. Що я вивела для себе? Консультанти там дуже дружелюбні. Так, вони тебе запитують, що ти хочеш подивитися, раді тебе проконсультувати з усіх питань. Але дивіться, тут важливий фактор, що там це консультування, воно не нав'язливе. Якщо ти там заходиш в магазин і кажеш, ні, там тільки забачить, то вони не будуть за тобою бігати, тобі намагатись продати. Це було тільки один раз зі мною в магазині косметики Douglas. <laughs> Це було дійсно дивно. Жіночка намагалась продати усе, що тільки можна. Каже, в нас тут є бальзами для губ по акції. Кажу, не треба. Ну тоді візьміть патчі для очей. Я кажу, ні, не треба. Ну тоді маску візьміть.
Почему нет? Не хочу.
Я така вже, блін, все, довелось звідти тікати, але це було лише одного разу. В основному консультанти привітні, вони на тебе не насідають. Якщо ти реально просто щось ходиш, обираєш, вони не будуть звертати на тебе увагу, а все, що ти там перекалашматив, вони приберуть за тобою потім, щоб ти почував себе нормально, що за тобою ніхто не ходить, за тобою ніхто так над душею не стоїть, а не дай Боже, ти щось вкрадеш. В Україні ж, я думаю, ви прекрасно знаєте, <laughs> які в нас настирні консультанти.
Брать будете?
Я в минулому відео розказувала, як я заходила в ультрашоп, і як за мною консультант ходив на відстані 50 сантиметрів і поправляв усі маєчки, футболочки, сорочечки, які я там подивилась. І це дивно виглядає. Дивно виглядає в нас, що консультанти на тебе дивляться завжди зверхньо, і ти коли їм відмовляєш, то обов'язково прийде інший консультант на зміну тому, якому ти відмовив, щоб запитати в тебе ще раз, чим він може нам допомогти. А якщо ти кажеш, що нічим, він стає не так далеко від тебе і дивиться, щоб ти там щось не наробив. Я не знаю, як з цим боротись. Є якісь дивні аксіоми, що в нас люди можуть щось сперти
We didn't pay.
або зробити якусь ваду для речі. Можливо, консультантів вчать так поводитись. Я не знаю. Дивно, напевно, в наш час, тому що люди, які ходять до торгових центрів, в них є гроші, і вони готові їх витрачати. І консультанти, які дивляться на тебе зверхньо, це дуже дивна історія. І хочу розказати про Іспанію. Іспанія, я вам скажу, це взагалі любов, саме по магазинам. Уявіть собі, що ви, от як я, 22-річна дівчина, яка не так давно почала цікавитись модою, у якої ще немає там супербрендових речей, і звикли вдягатись в мас-маркеті і в українських брендах. І тут ви вирішили піти у якийсь бутік, ну, хай буде Balenciaga. І уявіть, як ви будете себе почувати, наприклад, у бутіку у Києві, будучи молодою дівчиною, якої ще немає купи грошей. Я думаю, так само, як і я, дуже невпевнено будете боятись, і я просто відчуваю, що кожен консультант у такому магазині в Україні тисячу разів перепитає:
Ви знаєте, скільки це коштує?
а ви знаєте, що, типу, це носять тільки багаті люди?
А ви точно збираєтесь це купляти?
Ось що він буде питати у вас.
Слов нема, ну просто немає слов.
В Іспанії ми з подружкою вирішили, ну, раз ми у Барселоні, у місті шопінгу, у місті одного з найбільших шопінгів у світі, ми повинні походити по таким крамничкам. І ми вирішили зайти в Jimmy Choo, в Tiffany, в Gucci, в Prada. І знаєте, що я помітила? Там на тебе всім пофіг. Я заходжу в Тіфані, де одне кільце на пальчик, обручка коштує 2000 євро, і я просто дивлюсь, фоткаю, приміряю, і мені консультант нічого не каже. Охорона привітна.
Клас, ти зайшов, доброго ранку, я відкрию тобі двері, може ще чай, каву, шампанське, а ти нічого не хочеш купляти, та й Бог з тобою. Ми тобі, якщо ти хочеш, все покажемо, все розкажемо, дамо тобі 3000 візиток, але тільки якщо ти цього хочеш. Якщо ти не хочеш, щоб до тебе хтось підходив, до тебе ніхто і не підійде. То я можу себе спокійно почувати у таких брендових магазинах. Я хочу просто зайти подивитись, що мені підійде, приміряти ті сумки і взагалі побачити, за що ж люди віддають шалені гроші. І я себе можу реально дуже спокійно почувати. До нас у Барселоні тільки пристала консультант, яка виявилась українкою, і вона в нас запитала.
Дівчата, а ви тут з батьками?
І ми такі: ні, ми тут, типу, самі по собі. Вона така,
Ну, просто такі молоді.
типу, ну ви ж студентки? І ми такі: ні. І вона на нас так, типу, дивилась, що ви тут така молодь прийшли. Я вже не кажу нічого про H&M, про Зару. Там взагалі на тебе пофіг всім. В них така текучка людей, що вони не поспівають працювати. І ти можеш спокійно шопитись, не переживати. Єдине, що у сезон ти, якщо тобі дуже потрібен консультант у якомусь мас-маркеті, ти його тупо не дочекаєшся. То взагалі ніколи вам не сказати, і там перекалашматять, що?
Don't live the king, you a king, you know it. King already, my baby, you know it. Talk.
І далі ми перейдемо до обслуговування в ресторанах, в кафе, в закладах. Я вже вам розказала, як воно в нас в Україні, ви всі прекрасно знаєте, в нас теж є погане обслуговування, але в цілому сучасні ресторани дотримуються такого ля класу в обслуговуванні. Чого не скажеш, наприклад, про Польщу і чого взагалі не скажеш про Іспанію, бо там капець.
Ну нахер.
Отже, в Польщі я стикнулася з тим, що страви, які тобі приносять у закладах, дуже смачні, продукти свіжі, кухарі в них на класному рівні, але вони зовсім не слідкують за станом закладу і не слідкують за обслуговуванням. Ми прийшли з подружкою у заклад, і вона мені каже, у Варшаві це вважається заклад вище середнього. А я така...
Серйозно?
Вона така каже, так, тут же дорого, і тут, знаєте, проходять всі якісь мажорні побачення, і там реально припарковані були такі класні тачки, тобто видно, що туди приходять такі люди, які заробляють, ну, нормально грошей.
Нам не потрібні гроші. Не забирайте у нас гроші.
Але столи не витерті в якихось плямах від коктейлів, від цукру. Офіціант до тебе не підходить, якщо ти його не покличеш. Це все відбувається дуже довго, тобі довго виносять їжу, тобі забувають винести напої, обов'язково наплутають твоє замовлення, не витруть стіл, навіть <laughs> якщо він відверто брудний. Які там серветочки? Ніхто не буде їх забирати, і взагалі обслуговування все відбувається дуже-дуже повільне.
Наприклад, якщо ти замовляєш каву з собою, то теж повинен дуже довго чекати. Про Старбакси я взагалі мовчу. Там може бути великий наплив людей, маленький, неважливо, там ніхто взагалі ніколи не буде тобі прибирати, прибери сам якісь серветки від минулих клієнтів, це суто твоя проблема. Я була в достатній кількості закладів, щоб в мене склалось якесь враження. Я вам скажу, що офіціанти таки дружелюбні, то там на тебе ніхто не дивиться, ніби ні з цієї ноги встав. Але тим, що в них немає ніякого скрипту поведінки, це відчувається. Тобто їх беруть на роботу, і мені здається, що в них з навчання тільки винеси тарілку їжі, щоб вона не розсипалась, і все. Ніхто там особливо не переживає. Давайте перейдемо до Іспанії, і я вам одразу розкажу одну історію, там, де буде зрозуміло, що таке обслуговування в ресторанах в Іспанії. Отже, ми приходимо з подружкою в заклад Тапа-Тапа він називається. Це типу як, ну, якщо в Україні порівнювати, ну, це можна порівняти з якоюсь сітовою темою піцерій. А там це тапаси, закуска. Нам дуже рекомендувала моя сестра туди сходити, там дуже смачно.
Ми такі, ну окей.
Для сніданку клас, супер. Заходимо, сідаємо, дивимося, що там ходить офіціант, а до нас не підходить. Ми вже сидимо хвилин 5. Про немитий стіл я не знаю, <laughs> можна і промовчати, тому що це типу аксіома, не витирати столи. Ми чекаємо 5 хвилин, а він просто ходить, там іншим розносить. Ми його підзиваємо, щоб він приніс нам меню. Він такий: ви вже обрали? Ми такі: ні, ну ви нам же не винесли ще меню. А він каже:
Сходіть самі візьміть або подивіться там на борді перед входом.
що?
Да что ты, черт побери, такое несешь?
Ми кажемо, а ви нам не можете принести меню? Він такий: ні. Отак розвертається і йде. І ми просто в шоці. А що робити взагалі? Типу, ти прийшов поїсти, а на тебе офіціант, коли ти не знаєш меню, прийшов, подивився, як на дебіла, і пішов. Йому вообще, йому пофіг, залишишся ти у цьому закладі, не залишишся. Хочеш ти їсти, не хочеш, голодний. Це твої проблеми. Ось що таке обслуговування в Іспанії. Там на тебе начхати. Начхати на обслуговування. Обслуговують добре не іспанці. Так, в Іспанії обслуговування може бути добрим, якщо це люди з інших країн. В якомусь італійському ресторанчику було обслуговування хлопця з Боснії, і от він обслуговував класно, дружелюбно, там підходив кожні 5 хвилин, цікавився. А якщо тебе обслуговує іспанець, то, блін, забудь про все, до чого ти звик в Україні, бо цього в Іспанії ніколи не буде. Ти не можеш, наприклад, також обирати, там, я буду шардоне 85-го року.
Тебе питають, вино червоне чи біле, і виносять просто червоне або біле. Там ніхто не розбирається, яке ти там хочеш, напівсолодке, солодке тобі винесуть, яке сьогодні є на розливі. І все. Ще в нас був вечір посидіти, покурити кальян. Там теж кальянчика потрібно було кликати дуже довго, десь на раз п'ятий він прийшов. Тобі не будуть підливати шампанське, <laughs> коли в тебе воно закінчилось, сам це роби. При цьому офіціанти в основному будуть привітні з тобою у туристичних районах. А в районах, де живуть місцеві, <laughs> офіціанти з тобою не будуть панькатись, сюсюкатись. Вони люблять тільки своїх постійних клієнтів, на нових, якщо чесно, їм начхати. Теж обслуговування, ну, просто тобі винесуть їжу, а все інше то неважливо вже так. То взагалі ніколи вам не сказати, і там перекалашматили, що?
Long live the king, you a king, you know it. King already, my baby, you know it. Talk.
А також окремою темою я б хотіла винести обслуговування у супермаркетах. Дивіться, в Україні я завжди заходжу, і всі касири, продавці, боже, в них дуже кислі лиця. Вони непривітні, вони максимально злі якісь і якось черство відповідають. Ну, видно, що людина задовбалась, незадоволена життям, своєю роботою тим паче. У Польщі з цим трошки краще. Там я не скажу, що максимально дружелюбні тьоті сидять за касою, але більшість з них, напевно, відсотків 60 посміхається. Або просто якась більш-менш нейтральна, є, звісно, ті, які там, а ну, швидко заплати, йди звідси. Але все ж таки приємно там зайти в просто рандомний магазин, тобі посміхнуться, ти посміхнешся, і взагалі такий ось чудовий світ. В Іспанії взагалі з цим супер-пупер, там, знаєте, люди ніби обожнюють кожну свою роботу. Якщо ти касир у супермаркеті, ти щасливий. Якщо ти сантехнік, ти щасливий. Якщо ти продавець-консультант, ти щасливий. Якщо ти прибиральник, ти просто сяєш від щастя. Там якось немає кореляції між поганою роботою і хорошою. І в магазинах зачасту усі продавці дуже усміхнені. Вони також тобі бажають гарного дня, вечора, здоров'я і так далі. Але в Іспанії вони повільні, вони реально дуже повільні. Якщо ти просиш, дайте мені цю рибку, вони тобі її будуть 3 години там дивитись, нарізати, очищати. Ну, тобто нікуди вони не поспішають, бо у них тотальна маньяна. Маньяна означає завтра. І ось вони все, знаєте, з таким посилом роблять, що Все завтра, все завтра. Сьогодні ми відпочиваємо. А також дуже важливо розуміти, що в Іспанії є також їх сієста, коли вони там з 2 годин до 5 не працюють, і ресторани там, і кафе. Якщо це туристичне місто, звісно, буде працювати, ви і не помітите, але якщо ви приїдете в несезон, наприклад, уже в вересні, то ви відчуєте там, коли все закривається, або, наприклад, банки. Банки взагалі до 2 години працюють і все, далі, <laughs> якщо ти не встиг, це твої проблеми. Тож, давайте підсумуємо. Консультанти в магазинах найкращі в Іспанії, якби по комфорту для клієнта. Обслуговування в ресторанах найкраще в Україні однозначно. Обслуговування в супермаркетах, якихось маркетах і так далі. Давайте так, <laughs> якість, швидкість і якби працьовитість я б, напевно, віддала перевагу Польщі. Ось такий ось вийшов в мене топ обслуговування по країнам. Можливо, я щось сюди не включила, можливо, банки і так далі, але я одразу можу сказати, банківська система в Україні найкраща. В Іспанії 3000 бумажок потрібно тобі заповнити, ще щось чекати. В Польщі так само. В Україні за 3 секунди ти можеш зробити онлайн-карту і так далі. Взагалі супер-пупер. Тож, а я дякую вам, що ви були зі мною. Пишіть у коментарях, як вам обслуговування в Європі, в Україні, з чим ви стикались, і що для вас показалось дивним, а що ні. Ставте лайки, пишіть коментарі, тисніть на дзвіночок, і ми з вами обов'язково побачимось у наступному відео.